Щоб терпнути стіла холодним, нім життя вже нема. Усі страждання вже перетерпіли, звільняти з-під руїн і даром. йшли тепер до іншого будинку, можливо, там давно чекали їх. Та як і все думав про ту жінку, чомусь забути. Усе те ж саме перед ним постало, і знов на колічки перед проломом стало. На цей раз протиснувся головою, щоб роздивитись і, збагнувши вмить, кого закрила жінка за собою, схвильовано гукнув. Сюди біжить. Тут є дитина, тут жива дитина. Уламки швидко прибрані були, щоби не втратити уже ні хвилини і обережну маму підняли. Любов, синочок, в нею був тримісячний синочок, загорнутий ковдру. все ще спав. Він навіть не розплющив свої очі, як рептівник його на руки брав. Приїхав швидко лікар і для того, аби оглянути дитятку, ковдру зняв, а там мобільний телефон, в якого екран від мами ослання пана. Якщо ти житимеш, то пам'ятай. Кожен надію у своєму маржитті. Він замість нас пішов тоді страждати, Він замість нас гріхи на себе взяв, і заплатив за нас найнижче плату, себе, як жертву, на той хрест віддав. Він витерпів усе, і хрестні муки не загасили ту святу любов, бо ще й сьогодні простягє руки, щоб кожен був обіцяє. Цю любов не про неї слів ніяких не знайдеш, і її ти зможеш серцем неш відчути, як спокаянням до Христа прийдеш. Тому послухай, що говорить небо, і ти не зможеш стримати жалю. Запам'ятай, я помирав за тебе.